Під головуванням представників Міністерства у справах ветеранів України відбулася нарада, присвячена актуальним питанням реалізації державної ветеранської політики в Кіровоградській області. Під час наради обговорено ключові напрями роботи, зокрема реалізацію заходів державної політики у сфері підтримки ветеранів та членів їхніх родин, порядок надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого, померлого, захисника чи захисниці України, розроблення та затвердження інформаційної картки адміністративної послуги щодо надання фінансової підтримки ветеранам війни та членам їхніх сімей відповідно до місцевих програм допомоги. Зустріч стала черговим кроком до посилення уваги держави до потреб захисників і захисниць України та їхніх родин, йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. Допомога по догляду на непрофесійній основі – це компенсація для членів сім'ї або інших фізичних осіб, які здійснюють догляд за особами, що його потребують, без оформлення підприємницької діяльності. Для отримання компенсації необхідно звернутися до органу соціального захисту населення або ЦНАПу за місцем проживання особи, яка потребує догляду. Компенсація призначається на дванадцять місяців. Перелік необхідних документів та деталі оформлення зазначено на сторінці ЦНАПу. Період догляду зараховується до страхового стажу доглядальника. Безкоштовна гаряча лінія нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Жінки шелтеру ка пе «Східна Нова» Лисичанської міської ради приготували понад двадцять п'ять кілограмів домашніх вареників для військових. Акція проведена у співпраці з кафе «За зе ес у». Це неодноразова ініціатива. Мешканки шелтеру регулярно готують страви для захисників. Про це зазначено на сторінці Приютівської громади. До Дня захисників і захисниць України в гімназії імені Тараса Шевченка провели благодійну акцію «На крилах добра». Зібрані кошти направили різним бригадам зе ес у. Екіпаж аеророзвідки «Арей» звітує з вдячністю про допомогу у придбанні носія багатофункціонального ретранслятора для еф пі ві дронів. Ретранслятор значно підсилить можливості екіпажу в успішному виконанні бойових задач. Гімназія імені Шевченка на своїй сторінці подякувала учням, їхнім батькам, працівникам закладу. Підтримуємо і надалі наших воїнів, бо разом ми сила. У Центральній бібліотеці для дітей Олександрійської міської це бе ес розпочалися заняття гуртка «Лего Мінстормс». Першою темою зустрічі стала модифікація збирання та програмування керованої платформи за допомогою інтегрованого датчика. Заняття відбуваються щотижня у середу та п'ятницю о п'ятнадцятій годині. Місце проведення – смарт-містечко, Центральна бібліотека для дітей, проспект Соборний, сто два.
Олександрійські черлідерки привезли сім золотих медалей з Кубку Черкаської області. У змаганнях взяло участь двісті шістдесят спортсменок. Олександрію представили вихованки спортивного клубу «Флейм», повідомляє прес-служба міської ради.